Тук-тук-тук, на связі. Коротше, гайс, знімаю новий випуск. Давно не було відео на каналі, щось три тижні. Та й пропав, коротше, хотів трошки психологічну розрядку поїздити без, без камери, цілий час не зупинятися і оце все не знімати. Коротше, хотів взяти трошки паузу, відпочити і вертаюся назад в доставку. Підтримай обов'язково лайком і підпискою. Дякую, що ще не відписався. Я вертаюся. Трошки ще покатаємо доставку. Кстати, guys, не обіжайтеся, що буде дуже багато відео і дуже багато нарізок. Просто так трошки тримається динаміка відео. Цікавіше вам дивитися і... І треба тримати динаміку, так що... Бляха-муха з вашими листями. Та що? Давайте в якось наступне відео. <laughs> Ну і зразу падає в мене Ашан. Звичайно, що беремо за вісімнадцять злотих, стає чотири кілометри пише. Я знаю, де то є, так що поїхали. Оце Ашан переді мною, але ми туди заїжджати не будемо. Ну, у мене замовлення з Ашану, але ми туди заїжджати не будемо. Ми будемо як на багатому. Хай люди думають, що я на машині доставляю, їду на парковку. І, ну а що? Піднімаюсь, піднімаюсь, сервіс. Ага, пішов. Звісно, пішов. Аж сто раз пішов, я телефон забув. <laughs> Тепер ти приблизно розумієш, наскільки я горе кур'єр. Я... Це вообще... <laughs> Як можна телефон забути? Всім добре. До відання. Все, я зараз ставлю таку мелодію з джета. Типу місія виконана. Чекай, як він там робив. Короче, забрав Ашан, їду за вісімнадцять злотих. Яка тема в Ашані? Коротше, тут можна повертати товар протягом тридцяти днів, тобто ти приносиш чек і повертаєш товар. Тут бабульки настільки обнагліли, вони беруть, купляють помідори, приходять через три дня, коли в житті помідори гнилі, і просто повертають її назад, вертають гроші. Так же само з булочками. Беруть, купляють булочки, там три-п'ять днів, і просто та бабулька сама приходить, вертає, і їй вертають гроші. А що потім робити з тим товаром, з тими помідорами чи з тими булочками? Для мене це був вообще капець. Я як являюсь власником цього транспорту, і я мушу його представити. Декілька секунд вашої уваги. Якщо оці покришки були створені, то виключно для цього велосипеду. Цей звір подолає любу вершину. Якщо Еверест стояв би тут, то цей звір би був на Евересті. Я тобі скажу так, ну, тормозна система з найкращого, найекологічнішого желіза. Вона була створена іменно для цього велосипеду. Це виключно своя ручна робота. Цей акумулятор Проїде любу дистанцію. Якщо цим, з цим акумулятором стартанути з Польщі до Америки, мені здається, ти завтра вже будеш в Америці. Бо тут тридцять шість ампер з найякісніших баночок, які дозволяють зарядити цю, цього звіра, який подолає любий Еверест, за п'ять годин. З цієї сторони непомітним поглядом ми зразу замічаємо контролер, який двадцять ампер, який дозволяє цьому велосипеду розігнатися до сорока кілометрів за півгодини, за двадцять дві хвилини до сорока кілометрів. Якщо перед покупкою свого автомобіля ти би дізнався про цей транспорт, в тебе би не було автомобіля, ти би виключно купив оцього звіра. Я тобі скажу так, він достойний уваги, він повинен бути в тебе. Продається всього-навсього тільки для тебе. З цими рукавицями, з найкращого матеріалу, замовляв з Німеччини. І ти можеш стати власником цього звіра всього лиш за одну тисячу доларів. Акція дійсна тільки для цього відео і тільки для тебе, мій дорогий підписник. Ще послухав, як я тебе тут нахвалюю на публіку? Я тебе тут так нахвалюю, а ти ламаєшся. Я, я колесо сім раз міняв за тиждень. Ти взагалі нормальний? Отут воно все відвалюється. Ти... Я, ні, чесно, якби я знав, я би краще на завод пішов, ніж з тобою зв'язуватись. Ти розумів, мені двадцять п'ять років. двадцять п'ять років. А, і я працюю на доставці, то ти, в принципі, теж в, кру-, в курсі. А ще у мене є така сумка, і айфон вісім. Коли вмієш розказати про себе. Кстати, виїхав знімати нове відео, і щоб ти поняв, знов. Та скільки можна, я вже замахався з тими камерами. Щоб ви відчували, як мені на бруківці, подивіться на мій телефон. Отаке відчуття і в мене в руках. Прям капець. Мені ще кажуть, що я по тротуарах їжджу. Та я тут на кольці тільки вообще ганяю, що капець. І ви мені ще щось кажете? Вообще, що я їжджу по тротуарах. Мужчині вообще. Я на початку війни був в Україні, я знаю, на що це похоже. Але насправді там загорівся завод, і всі токсичні речовини, вони тепер в повітрі. Прийшло повідомлення, що краще не виходити на вулицю. У мене є так небезпечна робота. А ще плюс з токсинами, та це взагалі капець. Коротше, це кілометра три звідси вже, я дуже близько, в мене тут замовлення впало. І тут таке повітря, м- таке враження, що то на якомусь заводі, будівництва якогось, і таке, типу, як пилюка дуже сильна. Прям я розумію, чого я сюди Впало замовлення. <laughs> А воно все там димиться і димиться. Чи горить і горить. Коротше, не суть. Людей надзвичайно мало. Це доволі людний район, насправді. Але зараз людей дуже мало. Хоча жінка псом гуляє і все одно інша жінка просто сіла відпочити. Ну і я тут такий. Ой, коротше, треба валити звідси, треба валити до себе в райони. Оці от всі темні хмари, це якраз від того. Небо сьогодні доволі світло. Коротше, все, гайс, їдемо. Де я приїхав, боже? Тут одні мільйонери живуть. І я щось сюди приїхав. Мені аж стидно, на чому я сюди приїхав. Мені аж стидно навіть, в чому я вдягнутий тут. Мені взагалі стидно тут знаходитись. Коротше, мужик мені тільки що дав чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять злотих чаю. І каже, то таке дробне. Тримай. Я, я, ти, ти що? Подивись на то щасливе лице. Як мало треба для щастя. Хоча я сюди їхав, боже, реально. Якщо я би так стартанув на Словаччину, мені здається, я би десь до кордону вже би десь там докочувався. Ви розуміли, наскільки я проблематичний кур'єр? Оце я тільки що привіз клієнту, він відмовився, написав підтримку і мені, походу, <laughs> аккаунт може заблокувати. Це, коротше, спортзал, в якому я був тренер. Але по сьогоднішній день я все ж таки кур'єр. Коротше, яка ситуація? Моє колесо, мій велик, колодка. Просто їхав, вона відвалилася. Я тільки що чуть в браму не в'їхав. Коротше, віддав тільки що замовлення, і мені дали десять злотих. І питаю, чи можна дати чайові. Боже, це капець. Я такий щасливий, і це перше замовлення, що я тільки що виїхав. Це просто капець. Ліфт luxury. Коротше, guys, як я вдягнутий, я в куртці, там плюс двадцять чотири, і я її вдягаю просто, щоб на мене вітер так не дув. І шапці, бо мені просто все, мене повністю продуває. А ще в мене такі перчатки тепер нові, крутецькі. Показую, як сюди війти. Оп, запихаєш руку, натискаєш, і все, і я вже в чомусь дворику. Унікальність цих дверей зашкалює. Але все добре, я вже доставив, я в принципі так заходив, чисто на відео показати, що людина, хто це робила, трошки не передбачила, не передбачила цей момент. Ні, ну то ляпота. Скільки це треба сил, терпіння, фінансів, оце все зібрати і, і заклеїти.
Ой. А які диски, боже, а який там салон. Це вообще щось, щось з чимось. Ой, що там несеться, що зараз буде, це капець. Блін. Життя мене до такого не готувало. Там просто, там така хмара йде, що... Ех, ладно. Я вам зараз через півгодинки підзнімлю, коли я буду весь... Вообще буду в ті калюжі запригувати. Зараз як тут нажму, ля. Я отак от просто би їхав. Отак от, я не знаю куди, але отуда би просто їхав. А я так і восьму зроблю і буду їхати. Господи, як це кайфово. Я, походу, не по тій стороні їду, але не суть. Все, будь ласка, де моє мохіто? Я не поняв, де мохіто? Цей колега, він тупо їде і до всіх щось говорить. <laughs> Постійно. Він завжди до мене щось говорить, але я завжди нічого не розумію. Ну і коротше, така історія. Я сюди приїхав спеціально, щоб розказати трошки про цей стадіон. Це дуже крутий і великий стадіон. Тут грає команда Хожув. Вона недавно, два роки назад, вийшла тільки в вищу лігу. А раніше цей стадіон побудували для простої напівпрофесійної команди. І для чого будувати отакі масштаби? А ще в цьому парку є такі а, тренажери. Прям їх багато. І це рідкість. Були б біля мене такі, оце було б кайфово. Нічого не нагадує той звук. Теж включили сирени. І так кожен день будуть включати протягом місяця, я читав, щоб перевірити, чи вона працює так, як потрібно. Продуктивність моєї роботи зашкалює. Чекав замовлення тридцять хвилин, а зробив доставку за сім. Зараз знов тридцять хвилин чекаю, десять доставляю. Ех, обожаю. Я тільки що браву туди втрамбовував, бо в мене аж три замовлення. Dzień dobry.
Dzień dobry. A to są oba, tak?
Так, так.
A, dziękuję.
Do widzenia. Мужчина, вам там удобно? Може, поміняємось. Ось, кстати, вільне місце.
І які тут можуть бути замовлення, якщо всі люди гуляють? Коротше, біля мене Ауді, точніше переді мною Ауді. Мені отут їду, і я тільки дивлюся на ту машину, я, я більше нічого не бачу. Головне, щоб просто до неї навіть не наближатися. Звісно, там захід сонця, все дуже гарно, але я взагалі нічого не бачу, куди я маю їхати. Воно все так відбиває в очі, щоб мене тут машина не збила. Возьму на секундочку. І буду зараз їздити, когось рекламувати <laughs> з тим прапором. Капець, як креативно зробили. Я вот так зажав кнопку, їду просто вперед. Воно все таке зелене, і я розумію, що я зараз отримаю за це замовлення тридцять злотих, бо я їду десять кілометрів. Але п'ять з них я їду по такій велодоріжці. Це просто. І я виконую це замовлення, я не знаю, ну за хвилин тридцять. І триста гривень вже є. Халява. Дивіться наперед, скільки там знаків. Я коли перший раз то побачив, я просто нахилив голову вниз і не дивився на них, бо це можна тут капець. Отак дивишся туди вдаль, і вони йдуть і йдуть, і не закінчуються. А ще мало того, половину на початку я взагалі не знав, що, що то означає, куди їхати. Ще й замовлення якесь прийшло, але я вже їду додому.